Починаємо засідання постійної комісії Іванівської сільської ради з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. На засіданні присутні члени комісії. По питаннях доповідає начальник фінансового відділу Гліва Світлана Несторівна. Перше питання порядку денного – звіт про виконання бюджету Іванівської сільської територіальної громади за 9 місяців 2025 року.
Так, за 9 місяців 2025 року у нас за доходами виконано в сумі 28 мільйонів 158 тисяч 956 гривень 49 копійок, в тому числі загального фонду 27 мільйонів 702 тисячі 690 гривень 57 копійок і спеціального фонду 456 тисяч 265 гривень 92 копійки. За видатками 31 мільйон 61 тисяча 969 гривень 62 копійки, в тому числі загального фонду 28 мільйонів 661 тисяча 483 гривні і спеціального фонду 2 мільйони 400 тисяч 486 гривень 62 копійки. Власні надходження в нас виконані за 9 місяців на 105%, більше плану надійшло 946 тисяч і 6 590 гривень. При плані 18 мільйонів 852 тисячі 800 надійшло 19 мільйонів 799 390. Ну, субвенції всі, які були заплановані, надійшли в повному обсязі, тільки інша субвенція з місцевого бюджету надходить по потребі, то нас надійшло 36 тисяч при плані 155 тисяч 700. Це у нас йде на щомісячну доплату МОПА по 4 тисячі. В основному всі показники по доходах виконані. Єдине, що не виконано податок на доходи фізичних осіб у вигляді мінімального податкового навантаження, там тільки 20%, надійшло 27 тисяч, при плані 130 тисяч. І земельний податок не допоступило 36 тисяч, при плані 900 тисяч надійшло 863 тисячі 239. Видатки. Щодо видатки. По галузях. По галузях у нас виконано на загальному по управлінні на 83% видатки виконано, по закладах освіти, по садочках на 66%, ну, але з них заробітна оплата праці на 84%. По закладах загальної середньої освіти надійшло, виконано на 77,95, в тому числі на оплату праці на 85,8%. Ну і так по всіх, в основному по всіх галузях у нас вже виконання йде Майже в повному обсязі. Соціальні виплати виконано на 65%, 783 тисячі 500 профінансовано при плані 1 199. По спеціальному фонду. По спеціальному фонду в нас по садочках кошти, що надходять від батьківської плати, профінансовано за продукти харчування 49,8 і закуплено, отримано безкоштовно матеріалів, предметів на 31,4. По закладах загальної середньої освіти матеріалів отримано на 28,5 і продуктів харчування оплачено на 222 тисячі 8. І безкоштовно отримано дрова і книжки на 84,6. Також по спецфонду проводиться ще оплата харчування по субвенції 167 тисяч. По бібліотеках надійшли кошти, книжки. По благоустрою в нас 67 тисяч. Що то ми закупили? 67 тисяч. Пояснюю, чому. Косарку, так. По іншій субвенції 1 330 – це по спецфонду співфінансування закупівлі автобуса шкільного, і 9800 – це субвенція з місцевого державного. В загальному по спеціальному фонду видатки виконано на 86,6%. Так, все.
Все? Так, комісія рекомендує затвердити звіт. Хто за, прошу проголосувати. Наступне питання про додаткову угоду номер 9 від 24 жовтня 2025 року до договору номер 6 від 27 червня 2025 року про передачу міжбюджетного трансферту між Іванівською сільською радою та Теребовлянською міською радою.
По цьому договору ми передавали 100 тисяч гривень на фінансування Центру соціальних послуг Теребовлянської міської ради, а саме на геріатрію, проживання в відділенні стаціонарного догляду.
Він же ніби є вдома.
В червні він повернувся і вже пішов знов.
А, вже знов пішов? Я його бачила десь місяць тому, він до
Так. Вже знов пішов, вже от в жовтні пішов. Ми ті гроші забрали. Тепер мусимо додатковою угодою, то ми вже йому даємо, щоб до кінця року від того травня 40 тисяч, а решта ми даємо з тих 100 тисяч, що було по договору в червні, даємо 60 тисяч на енергоносії первинної медицини для забезпечення ФАПів, амбулаторій енергоносіями. От такі зміни до договору.
Комісія рекомендує затвердити. Хто за?
Наступне про затвердження договору номер 10 від 24 жовтня про передачу міжбюджетного трансферту між Іванівською сільською радою та Теребовлянською міською радою.
По цьому договору, відповідно до листа первинної медицини, Центру первинної медичної допомоги, ми передаємо 30 тисяч на придбання підгузок і 8 тисяч на матеріальне стимулювання. Це 38 тисяч і відповідно до відношення Теребовлянської міської лікарні на оплату енергоносіїв 20 тисяч. Разом 58 тисяч по договору.
Хто за те, щоб затвердити? Наступне. Про прогноз місцевого бюджету Іванівської сільської територіальної громади на 2026-2028 роки.
Восьмий рік. Так, цей прогноз на виконавчому комітеті затверджено, схвалено, є рішення, але ще це було 26 серпня, але ще відповідно до нового законодавства ми маємо взяти до відома оцей прогноз, тому що вважалося, що депутати не знають, що в прогнозі, що це таке є і чи ми взагалі таке робимо. Нам доводять з державного, ну, з обласного бюджету, з державного бюджету показники міжбюджетних трансфертів. Ми також в програмі «Логіка» доводимо показники міжбюджетних трансфертів іншим бюджетам. І відповідно, проаналізувавши звіт за 24 рік, це, що затверджено на 25 рік, ми здійснюємо план на 2026, 27, 28 рік. Була затверджена декларація постановою Кабінету міністрів 27 червня 2025 року. І також ми враховуємо положення стратегії розвитку Іванівської сільської ради. І також національні стандарти, зокрема, які будуть мінімальна заробітна плата на наступні роки, прожитковий мінімум, тарифний розряд, перший тарифний розряд посадового окладу працівника по єдиній тарифній сітці, і плануються видатки на 26-28. Енергоносії, придбання, послуги, ну, всі аспекти ми враховуємо. У нас по прогнозу Плануються такі показники. В загальному я скажу, по 25-й, наприклад, у нас затверджено 40 мільйонів, на 26-й 36 125 мільйонів, 27-й 36 830 і на 28-й 40 мільйонів 870 600. Ну, невеличкий ріст в зв'язку з тим, що росте мінімальна заробітна плата, ну, планується рости і національні стандарти, і субвенції, які нам передають з обласного бюджету і з державного бюджету. І ми через то так, такий у нас прогноз. Він є в різних, і по доходах в різних всіх видах, і по видатках є. Фінансування бюджету, це якщо б ми передавали загально до спеціального фонду, і по головних розпорядниках, і по видатках, по галузях. Все у нас є на сайті, хто кого що цікавить, то можуть подивитися в розрізі трансфертів, в розрізі показників. Отаке. То ми беремо, до відома, так виходить.
Ми лише беремо до відома і більше ми не голосуємо. Так. Наступне про встановлення плати для батьків за перебування дітей у закладах дошкільної освіти та харчування учнів у загальноосвітніх навчальних закладах Іванівської сільської ради на 2025-2026 навчальний рік.
Ну, тут ми нічого не міняємо, тільки просто ми маємо написати, що на 25-26 навчальний рік. Ці пільги ми даємо так, як по закону, 50% платять діти
Багатодітні.
багатодітні, так, безкоштовним харчуванням. Діти-сироти, діти позбавлені батьківської опіки, які перебувають під опікою та виховуються в сім'ях, діти-інваліди, сім'ї, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Від батьківської плати звільняються на сім'ї, які мають трохи більше дітей. Також набереться плата за харчування з батьків, потерпілих від наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, батьки або інші члени сім'ї, які призвані під час мобілізації на час дії воєнного стану, або діти загиблих батьків, зниклих безвісти, або таких, що перебувають в полоні. Діти, які мають статус, діти з числа ВПО і діти, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів. Учні 5-11, перші, четверті у нас харчуються безкоштовно, 5-11 з доплатою в 50%.
Безкоштовно. А УБД немає?
Ну от, там учасники бойових дій.
А це во як якраз по УБД.
Там про мобілізацію.
Батьки. Ні-ні-ні, батьки яких призвані під час мобілізації або є учасниками бойових дій.
Ага, або є учасниками.
Так.
УБД обов'язково. Це по дошкільних і так само по закладах загальної середньої освіти.
Так, хто за те, щоб затвердити? Наступне. Про внесення змін до комплексної програми захисту населення і території Іванівської сільської територіальної громади від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру 2022-2025 роки.
Ні. Ага. Угу. В цю програму ми внесли зміну, тому що в нас таке постало питання, ми закупляємо камери для встановлення системи відеоспостереження. Але в нас в старій програмі писали монтажні роботи та налаштування обладнання системи відеоспостереження. А в новій же програмі ми написали оплата послуг з монтажу, оплата послуг з монтажу, установки, ремонту та налаштування системи відеоспостереження і передбачили 100 тисяч. У нас в попередній програмі було менше коштів. Було 20 тисяч тільки передбачено.
Що більше камер чи ціни змінили?
Більше камер ще будуть ставити, тому що в нас виникла така потреба, у Сороцьке ми школу закрили, а треба поставити там, щоб нічого не розкрадали.
Щоб нічого не розкрадали.
Тоді там, де стоїть шкільний автобус і лавчу, треба поставити. В Глищеві ще мають десь поставити. Ну, 6 камер ми ще маємо докупити.
Так, хто за те, щоб затвердити зміни? Наступне про внесення змін до комплексної програми забезпечення пожежної та техногенної безпеки на території громади.
Пожежної і техногенної. Це програма, відповідно до листа ГУ ДСНС, там тільки міняється, в них проведена реорганізація. В них замість тексту слова «Перший державний пожежно-рятувальний загін Головного управління ДСНС» змінюємо на шостий державний пожежно-рятувальний загін Головного управління ДСНС. З першого на шостий. Все. Більше по програмі ми нічого не міняємо. Єдине по всьому, і по паспорту, і по напрямках, тільки з першого на шостий. Все, більше нічого не міняється.
Хто за те, щоб затвердити? Наступне про внесення змін до програми «Поліцейський офіцер громади» на 2023-2027 роки.
Так, по цій програмі ми на нашу поліцейську станцію має бути підведена от зв'язок, от цей СЕБ. Але вони не мають маршрутизатора. Це проведення закупівлі, маршрутизатор, мікротік, ну, на поліцейську станцію. Ми вносимо зміни, додаємо 5 тисяч в пункт 1.1 заходів і міняємо, пишемо придбання комп'ютерної техніки і обладнання, тому що там таке не писало, ми не можемо проплатити отих 5 тисяч. І все.
Хто за те, щоб затвердити? Наступне питання про внесення змін до бюджету Іванівської сільської громади на 25 рік.
Так, вносимо зміни. По даному питанню збільшимо обсяг доходів загального фонду 859 тисяч 100 за рахунок субвенції з місцевого бюджету державному на забезпечення харчування учнів загальної середньої освіти 170 тисяч. Субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти 681 тисяча 300 і іншої субвенції з місцевого бюджету 7800. Збільшити обсяг видатків загального фонду 859 тисяч 100. Знову ж таки, 7800 за рахунок іншої субвенції – це заходи державної політики з питань сім'ї, це на навчання по кривдниках, підвищення кваліфікації, спеціалізоване навчання, проведення програм, спрямованих на заміну насильницької поведінки кривдника. Субвенція з державного місцевим на здійснення доплат педагогічним працівникам з вересня місяця вже по 2600 на кожного педагогічного працівника, 681 тисяча 300, оплата праці, заробітна плата 561 тисяча 300, нарахування 120 тисяч. Субвенція з державного місцевим на забезпечення харчування учнів. Продукти харчування 170 тисяч. Збільшити обсяг видатків спеціального фонду в сумі 156 тисяч за рахунок передачі від перерозподілу видатків загального фонду. 156 тисяч – це 140 тисяч. Це буде 16 тисяч придбання холодильника, тому що в школі Іванівській поламався, і двох зарядних станцій для Ілавчинської і Іванівської закладів загальної середньої освіти. Здійснити перерозподіл видатків загального фонду, зменшити асигнування 655 тисяч, з них управління 500 тисяч, оплата праці 400, нарахування 100 тисяч. Заклади дошкільної освіти 140 тисяч з оплати природного газу, заклади забезпечення діяльності будинків культури 12 тисяч 300 з предметів матеріалів обладнання. Збільшити асигнування управління на 300, збільшити асигнування на 499 тисяч. Значить, управління 97 тисяч 500 на предмети, матеріали, обладнання, заклади дошкільної освіти на оплату електроенергії ми перерозподіл робимо 140 тисяч, на пожежну з 22,10 з обладнання на там 2700 ми перекидаємо на послуги 2700, там вони щось ремонтували до машини. Заклади загальної середньої освіти 71 тисяча, 64 500 Так, зараз буду казати, що вони там хотіли по тій школі, багато дуже. Збільшити асигнування. Так, придбання матеріалів зимових шин для шкільного автомобіля, інші матеріали та обладнання. Там і керхер, і невелика кількість щебню, щоб під той автобус підсипати, бо кажуть, що зробили прямо неможливо заїхати.
А він де там стоїть?
Та десь там, я не знаю, де він стоїть.
Ну.
І Лавчу, певно, коло школи стоїть.
А, ну.
Угу. По 40-60, так, зараз, зараз. По 40-60 на послуги 12 300, то, що ми забрали з придбання, це на послуги з заміни покриття більярдного стола. По 50-11 проведення навчальних зборів з олімпійських видів спорту 4500, ще додаємо, там лишились кошти, і ще 4500 додаємо, щоб купити дві форми для Іванівки і Ілавча. По 8110 заходи запобігання ліквідації надзвичайних ситуацій на цю комплексну програму захисту населення 55 тисяч додаємо на ремонт послуги з монтажу установки системи відеоспостереження. По управлінню додаємо на оплату праці з по фінансовому відділу додаємо на оплату праці з нарахуванням 45 тисяч 500 і на оплату послуг по супроводженню програм 7500. І на інші субвенції з місцевого бюджету 58 тисяч, це на первинку 38 і на лікарню 20, і 9800 субвенція з місцевого державного 5 тисяч на програму «Поліцейський офіцер громади». Все. Це ми одне забрали, друге докинули. Так, що по сесії, це листи. Все. Передавальний акт, чи що там, 10-те.
Так, а затверджуємо чи <laughs> хто за?
А.
Про затвердження передавального акту комісії з реорганізації Сороцької гімназії з початковою школою шляхом приєднання до Ілавчинського ЗЗСО з дошкільним підрозділом.
То в зв'язку з реорганізацією отакий був передавальний акт. Його потрібно для подальшої передавальний акт для реєстрації, щоб вже в складі Ілавчинського закладу загальної середньої ще була Сороцька гімназія з дошкільним підрозділом. Тут такий передавальний акт.
Затверджую.
Вони там, скільки вартість майна, 1 854 тисячі, кількість порядкових номерів, кількість одиниць, ну, такий акт.
Хто за те, щоб затвердити?
Наступне питання про затвердження стратегії розвитку закладів загальної середньої освіти Іванівської сільської ради.
Тут так само стратегія розвитку є, тільки не було, ну вони як, затверджують стратегію розвитку Іванівської закладу на 25-27, продовжують. І затверджують стратегію розвитку Ілавчинського з дошкільним підрозділом. Теж на 25-28 роки. Більше я нічого не маю. Стратегію мають.
Затверджуємо. Хто за? Про затвердження статуту Ілавчинського закладу загальної середньої освіти з дошкільним підрозділом. Вони вносять зміни відповідно до того, що у нас.
Так, в зв'язку з тим, що було долучено Сороцький заклад загальної середньої освіти з дошкільним підрозділом, і Ілавче мусить затвердити новий статут. Отаке.
Голосуємо. Хто за? Наступне про надання матеріальної допомоги мешканцям населених пунктів Іванівської територіальної громади.
Так. Матеріальна допомога. Жителю села Ілавче Покропивному Михайлу Васильович на лікування. Вже ніби є документи всі. Сирко Марія Йосипівна. ВПО з Херсонської області. Не знаю.
Сірко, не знаю такої. У нас нема.
Ну, вона надала документи.
У нас недавно тут ті Мельниченко,
Так, є така.
Є така?
ті Мироненко і Марюхни. То недавно, що вони.
Приїхала.
Ні, ну ті то там в іншому місці.
Так. Ага.
А це ж та, що в центрі живе, вона раніше тут то була, то.
Видно? В центрі яка? То вона Марусиній хаті? Ні?
Я- Там, де
На Бойкові.
Я що? Я не знаю.
Павлик, Соломія.
Лесі Іванівни нема.
А, ага, та з центру.
А, вона вернулася.
Але вона до нас не зверталася, бо вона в Теребовлі.
Вона в Теребовлі
Ага.
Так.
Ага, може і так.
лікувалася, так. Вона операцію на серці робила, так.
Ясно.
Угу.
Жителю села Іванька Шманьку Андрію Романовичу. Знаєте таку Шманько, так?
Шманько знає такого. Так, то він операцій багато.
Дригуш Надії Степанівні, Сеньків Ганні Вікторівні, Голові Надії Іванівні, Накураш Оксані Степанівні на лікування чоловіка, Накураша Степана Володимировича, жителю села Глащева Ковальському Михайлу Мар'яновичу,
Ну, знаю. Угу. Не знаю, там не всі наші випадки.
жительці села Сороцьке Хасан Анні Андріївні.
Ну, це за Сороцьке.
Не. Ну, таке. А там же будемо, ну, підтверджуючі документи є для видачі тої допомоги. Вже будемо вирішувати. Поки що ми вирішуємо. Так, голосуйте.
Голосуємо.
А, пам'ятаю, а я не знаю, певно, ні.
Чи то не...
То То ви. Ну, тут є допомога Сенькіні Вікторівні, щоб не був конфлікт інтересів.
Ну, так, щоб не був конфлікт. То ніби не сесія.
Добре.
Але, ну, не знаю, краще.
Ну, краще утриматись, так.
І наступне і останнє. Про затвердження розпоряджень сільського голови, виданих в міжсесійний період.
Розпорядження. Так, розпорядження в нас були від 28 серпня, там матеріальні допомоги, створення комісії з питань встановлення факту здійснення догляду за особою, про проведення іспиту на заміщення вакантної посади спеціаліста служби у справах дітей, зміни до паспортів бюджетних програм, матеріальної допомоги Грецькому Миколі Йосипу Івановичу на поховання дружини, надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям, мобілізованим на час дії воєнного стану. Так, то все. Тут внесення змін до бюджету, то просто були перекидка між місяцями. Відпустка, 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 про призначення Вівчар на посаду спеціаліста служби у справах дітей, про звільнення директора Сороцької гімназії, відпустка, відпустка, надбавку за престижність керівникам закладів освіти, про відпустку, преміювання працівників апарату. Так, відпустка, відпустка, про прийом на роботу машиністів, то нашого машиніста Дзюби, відпустки, реєстрацію транспортного засобу автобуса, дозвіл на використання шкільного автобуса, про початок опалювального періоду, про призначення відповідальних осіб за безпечну експлуатацію газового обладнання, про обґрунтування підстави закупівлі товару природний газ. Все.
Затверджую.
Так.
Тому на цьому засідання комісії завершено.
Все.
Всім дякую.
Дякую.